Всім привіт! Ви потрапили на наш новий ролик «Їмо їжу одного кольору челендж». Сьогодні це буде червоний, зелений та жовтий. Буде неймовірно весело та кумедно. Давайте разом подивимось, що вийде у друзів. І так, погнали дивитись. Ого, нічого собі! Вау, це ж піца! Виглядає апетитно. Ага, я перша спробую. У мене жовтий колір, тому піца мені підходить. Ага, ось тільки помідорки на піці мої. Ей, де моя піца? Квентін, ану поверни. Я повинен з'їсти всі-всі помідори і всі-всі пепероні. Ням-ням-ням, смакота! А тепер моя черга. Віддай сюди. Е, щось не так. На піці із зеленого лише зелений перець халапеньо. Мені доведеться його з'їсти. Ой-ой-ой. Хоча, знаєте, я думала, що це буде гостріше. Хм. Ой-ой-ой, як же гостро. У мене в роті все горить. Фух, ось це умора. Ну все, тепер піцу можу скуштувати я. Вона стала повністю жовтою, тому повністю дістається мені. Хочу скласти всі шматочки між собою та спробувати. Ммм, яка смакота! А як тягнеться сир? Смакота! Зупинитись просто неможливо. Ой, Квентін, твоє обличчя. А що з ним? Ого, моє обличчя більше не червоне? Клас! Ходімо далі. Іу, це лимон? Гидота. А в мене авокадо. Цікаво. Квентін, ого! Так, мені дуже пощастило. У мене ціла тарілка полуниці. Хочеш? Не отримаєш. І ти також не отримаєш. Це все для мене. Ммм, як же смачно! Обожнюю полуницю. Хочу з'їсти її повністю. До останньої ягідки. Залишилась остання. І тебе я також з'їм. От і все.
А, до речі, Венді, якщо хочеш, можеш доїсти. Що? Ні. Тобто я таки не буду. О, ідея, дивись, Квентін. Нічого не бачу. Ти про що? Не знаю, мабуть, здалось. Так ось, я з'їла всі листочки, а тепер можу переходити до авокадо. Хм, пахне непогано. Цікаво, а що там всередині? Подивимось. Ого, яка велика кісточка. Треба від неї позбутись. Ей, а де авокадо? А, ось воно. Але як тебе зняти? О, вийшло. Ну, дякую. У мене тепер обличчя в авокадо. Забавно. Хм, краще я спробую ту половинку, яка не була на обличчі у Квентіна. Виковирюю ложечкою. І спробую. Хм, ну, на смак воно ніяке. Зійде. Ну що, Майлі, тепер твоя черга. Правда? Лимон. І що мені з ним робити? Він же такий несмачний. О, як то кажуть, якщо життя підкинуло тобі лимон, то зроби з нього лимонад. Зараз трохи його поб'ємо, щоб сік легше видавлювався. Готово. Залишилось зробити невеликий отвір в лимоні і видавити весь сік у склянку. Чудово! Тепер у мене є лимонад. Спробуємо. Треба уявити, що я десь на пляжі океану і п'ю смачний коктейль. Краса. Ммм, ой, це зовсім не смачний коктейль. Лимонний сік неймовірно кислий. Ой, Майлі, що з тобою? Зачекай, у нас волосся тепер не кольорове. Ого, і справді. А лимонний сік я допивати не буду. Здорово, що волосся стало звичного кольору. На цей раз мені пощастило. У мене картопля фрі та сирний соус. А в мене жуйка Джусі Дроп із кислим гелем. О, Венді, ось у тебе щось несмачне. Так, у мене несмачна спаржа з гострим табаско, гидота. Квентін, ні. Я ділитись не маю наміру. Вся картопля лише для мене. Ммм, обожнюю. Яка ж вона смачна. А тепер треба спробувати разом із соусом. Зануримо в нього картопельку. Ммм, хоча знаєте, до мене прийшла ідея, як зробити так, щоб сирного соусу вистачило на всю картоплю. Треба покласти весь соус у картоплю, потім закрити упаковку, потрясти і вуаля! Картопля вся у сирному соусі. Це ж просто геніально. Ммм, як смачно! Мені дуже подобається.
Ням-ням-ням, просто пальчики оближеш. А з нами поділишся? Вибачте, але залишилась остання. Квентін, твоя черга. Точно, я вже й забув, що в мене теж смакота. Зараз спробую. Вау, як багато жуйок! Дівчата, а ви що дивитесь? З вами я ділитись не буду. І так, я дещо придумав. Для початку позбавимось від упаковки, а потім з допомогою качалки розкатаємо великий тонкий пласт жуйки. А на нього вже видавимо кислий гель. Чудово! Залишилось лише все скрутити в трубочку і можна спробувати. Майлі, як тобі мій смаколик? Нічого особливого, у мене смачніше. Ну і добре. Головне, що мені дуже-дуже смачно. Отак. О, гель то такий кислий. Прямо дуже кислий. Бррр. Ну а тепер я можу надути бульбашку. Ого, класно вийшло. Венді, твоя черга. О, ні. Жахлива спаржа. Не забудь про соус табаско. Ні. Він точно не смачний. Нічого не вдієш. Доведеться спробувати крапельку. Як же це лякаюче виглядає. Спробую маленький шматочок. А тепер ще один та ще. А, мамочки! У мене в роті все горить. Друзі, наче все минуло. О, погляньте на свої шиї. Квентін, тепер наші шиї не кольорові. Здорово. Здорово і справді. Давайте продовжимо. Ще трохи, і ми перестанемо бути кольоровими. Він справжній. Ауч! Так, справжній колючий кактус. А в мене щось дивне у пляшці. Я точно не хочу бути першим. Майлі, ого! Так, у мене качан кукурудзи. В цілому непогано. А у Квентіна щось незрозуміле, а у Венді кактус. Ось це умора. Ну що ж, почистимо кукурудзу. Хм, добре. Спробуй вдарити об стіл. Так, вийшло. Усі зерна кукурудзи відвалились від качана. Крутяк. Тепер збираємо всі зерна і спробуємо. Ох, друзі, це було смачно. А чого ви смієтесь? Ой, кукурудза забилась в носі. Подумаєш, дрібниці. Квентін, продовжуй. Ну що ж, спробуємо. Зачекайте, випити не виходить. А якщо натиснути, то з пляшки вилізе желе. Прикольно.
Виглядає дуже апетитно. Ммм, яке солодке. Мені дуже подобається. Знаєте, хочеться добавки та побільше. Натискаємо сильніше. Ммм, смакота. Ой. Ну, от і все. Венді, ти наступна. Ах, добре, давайте спробуємо. Знаєте, я дещо вигадала. Замотаю руку скотчем, щоб не вколотись. Ось так. Ну ж бо. Вийшло. Квентін, дай п'ять. Даю. О, ні, я прилип до тебе. Відчепись, Венді. Ого, ти знаєш, ця ситуація наштовхнула мене на одну думку. Я можу зняти усі колючки за допомогою скотчу. Це ж геніально. Так, вийшло. А кактус без колючок такий милаха. Ну що ж, а тепер саме неприємне. Спробуємо. Ой, кактус жахливо несмачний. Не можу це проковтнути, пробачте. Фу, треба терміново почистити язик. Навіщо плюватися в мене? Яка гидота! Більше ніколи так не роби, Венді. Ого, зачекайте мої руки, вони більше не червоні. І мої. Я такий радий, що ми більше не кольорові. Давайте знову зіграємо на барабанах. Згодні? Що? Ні. Давайте гратимеш на маракасах. Маракаси? Ви серйозно? Хоча знаєте, звук прикольний, мені подобається. Як чудово, а я гратиму на трикутнику. А я гратиму на ксилофоні. Він видає такий чудовий звук. Ми справжній музичний гурт. Велике дякую за ваш перегляд. Поставте лайк та підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нові класні ролики. Ну а поки що, бувай!